Я приїхала до мами з донькою несподівано рано, але я так і планувала, щоб допомогти їй з приготуванням всього на стіл, адже вона з тих жінок, які все самі і не визнає ніякі ресторани. Посидимо усі як треба, а хто захоче, то піде в хату та полежить, а там діти по вулиці будуть бігати, а в ресторані що? Сиди, мов патик проковтнув. Я завжди дивувалася такій маминій розважливості, але завдяки цьому у нас в дитинстві все було. Тато спромігся і хату вибудувати, і нам в житті допомогти. Єдине, на що я маму вмовила, то на нове гарне плаття. Мамо, і що, що 60? То дороге плаття, що мене в ньому нарядиш? Ой, вам ще років 20 жити і ще до дір заносити. Добре, що ти в ньому будеш ходити. Ось так себе переконала мама. Отож взяла я доньку, щоб і вона допомогла все прибирати та готувати. Заходимо ми в хату, а мама бліда сидить за столом, а навпроти неї якась незнайома моложава жінка. Я привіталася і відчула, що атмосфера нерадісна. Доню, це нова дружина нашого тата, прошепотіла мама, і було видно по її очах, що вона нічого не розуміє. Так, Ларисо, я вас знаю заочно, батько мені про вас розказував. Ви, може, не зрозумієте, але життя вже йде до схилу, і треба нарешті жити за покликом серця, тому Микола вирішив бути зі мною. Ага, я не знала, що й сказати. Ні, я розумію, що чоловіки люблять гульнути, але ж не в такі роки. У мого брата вже й свій онук з'явився на світ, тобто тато має вже правнука, і тут таке. Ми з Миколою познайомилися на курорті, продовжує жінка. У мене там свій будинок, тому я не претендую на ваше майно. Не переживайте за це, Марія. Звернулася вона до мами. О, то це чудово! Вигукнула я. Завжди мріяла побувати на водах, і в Оленки моєї не все гаразд. Зі здоров'ям, то треба їхати з нею на всі літні канікули. У вас великий будинок? У мене? Жінка аж не знала, що казати. Та ви не переживайте, ми люди не горді, можемо і на підлозі переночувати, особливо влітку. Що там того? А от Василь може на зиму захотіти приїхати. То брат, ви ж знаєте, ваш пасинок майбутній, то він дуже любить кататися на лижах і купу грошей на тих курортах взимку лишає. А у вас все буде безкоштовно, то він всіх візьме і приїде на місяць. А у нього двоє дітей і вже й свій онук є. Боже, як же ми всі гарно заживемо, мамо! Обійняла її я. Слухайте, жінка почала від мене вивільнятися. Я приїхала сказати, що мені лиш Микола потрібний, і я на більше не претендую.
Ой, а що ж тато нас покине? Скривилася я. Він свого правнука дуже любить і з рук не спускає. Та ми не горді, ми будемо вас навідувати. Ви так не дивіться, нас хоч і багато, але ми всі до порядку навчені, і нас запрошувати не треба, ми самі приїдемо. Жінка вилетіла з хати, щось буркочучи, а мама дивилася на мене круглими очима. Мамо, не буде їй від мене ніякого життя, ви вже мені повірте, ось тут я свій характер вже покажу. А тато ще до вас приповзе, але то вже вам вирішувати, чи з таким жити. А тепер давайте за приготування, бо ж завтра такий день, всі, кого ви любите, будуть разом. Я чула, що мама вночі погано спить і хлипає, та й мені серце стискалося. Але на наступний день вона сяяла в своєму гарному платті і приймала вітання. Підпишись, підтримай українськомовний контент.